Можна вам дещо я по секрету розкажу? Легенду про Україну. Коли це все було, ніхто не знає. А легенда так розповідає. Надумав Бог про всіх подбати, талантам дарувати, французам дав красу елегантність, німцям дисципліну та педантність, любов до моря дарував англійцям, Росії владність, а голландцям квіти. Ну як таким дарунком не радіти? Підвівся Бог зі свого трону, долонно він поправ корону, і тут побачив дівчину в куточку, одягнену у вишиту сорочку. Чом плачеш? Як звуть тебе, дитину? Вона відповіла: я Україна, а плачу, Боже, бо не бачу меж від пролитої крові і пожеж. Чому, скаже мені, така зла доля, що в землі немає правди і волі? А, такая яка історія твоя, ти тільки всьому за таланти є. Скоріше давай підійти. Тут дівчина вже хотіла йти. Та Бог підняв правицю, зупинив, дівчину знову заговорив. Неоціненний скарб буде я маю. Славить тебе, я знаю, це пісня. Взяла дарунок до грудей, потрясла і понесла ту пісню по межі. Нам Боже Україну збережи.
Хто це тебе такого навчив?
Це моя бабушка.
Ти просто молодець, що ти таке зумів вивчити. Бо в твоєму віці складне, так, дійсно, дуже складне.
Сложно, да?
Навіть для мене велико, мені здається, це складно вивчити такий уривок. Ти молодець, дуже великий.